Що там? Кіт у коробці. Квантова гра на взятки. Цікаво, вже дивно.
Я її взяв, тому що я думаю, що ти досвідчена гравчиня, тому що це так дивно, що я не кожному можу швидко пояснити цю гру, тому що вона прям незвична.
Угу.
Е, видавець Fun Games Shop, це локалізація дуже прикольної гри. Чи знаєш ти так, що таке ігри на взятки? Скоріше за все, ні. Е, це просто вид такий карткових ігор. Вони, звичайно, звичайними картками можна грати в ігри на, на взятки, от преферанс – це гра на взятки.
Угу. Угу.
І це просто одна з механік, їх багато де використовується.
Щось не схоже на цей, на нарди.
<laughs> Намагаюся пояснити просто концепт, що таке е, ігри на взятки.
Угу.
Хтось один викладає дев'ять червову, інший зобов'язаний також черву, черву викласти.
Угу. Угу.
І якщо він викладе типу, десять, а тут вісім, то виграє той, хто виклав десять. Бо це найбільша черва.
Угу.
Якщо в нього немає черви, то він кладе піку, він програє. Типу, точно, тому що черва – це головна е, в цій, саме в цій взятці.
Угу.
Але, наприклад, у нас може бути е, бубна кози козирем, і тому я викладаю дев'ять черву, він десять піку, він е, там дев'ять бубу, то він виграє.
Угу.
Але це він може зробити тільки, якщо в нього, наприклад, немає черви.
Угу.
Типу, тому що треба в масть вкласти. Тут в нас також масті, але червона, жовта, синя, зелена, полегше.
Угу.
Але картки не мають мастей.
Угу.
І це така гра, де ти сама вирішуєш, яка масть в тебе в картки.
Угу.
І якщо, і ти сама вирішуєш, якої масті в тебе нема. В тебе ніяких нема, але ти в якийсь момент сказати, а в мене нема синьої, і тоді ти можеш якусь іншу зіграти.
Угу. Це гра на брехню.
Тут ну, нема брехні в цьому. Типу, бо в тебе.
Ну, це гра така в дурака, як казала моя прабабка.
Ти...
Хто не помітив, той дурак, так?
Ну тут, ну тут немає брехні. От вона більше, якби так сказати, про прорахунок про.
Ага. А як я вирішу?
Так.
Ну, добре.
А, я тобі я поясню. Ми розподілимо ці картки, і потім я буду грати, наприклад, четвірку, і я кажу, що вона, вона в мене ось жовта.
Угу.
Бачиш, і я її відмічаю. Це значить, що четвірка жовта вже зіграна. Якщо в тебе є четвірка, вона не може бути жовтою.
А. Угу.
І ти граєш, наприклад, трійку або п'ятірку, там, якщо трійку ти програєш у взятці, і я її виграю, якщо п'ятірку, то ти виграєш.
А. Зрозуміло.
Але ти викладеш тоді свою. Ти зіграв п'ятірку, і ти зібрав взятку. Виграну взятку ти отак перед собою викладеш.
Угу.
І на початку партії ти потрібно поставити, типу, прогноз, скільки ти намагаєшся виграти взяток в цьому раунді. Наприклад, три.
Угу.
І якщо рівно раунд закінчиться, і ти виграв рівно три, то ти отримуєш три переможних забави за три взятки. І ще ми будемо рахувати, скільки переможних балів найбільшу твою тут структуру, яка пов'язана.
Угу.
Бачиш, тут є сенс, як ти їх викладаєш. Оце, типу, це три.
Угу.
Поняла?
Угу.
Mm.
Мабуть.
Якщо рівно, рівно співпала взятка, це круто. Не співпала, все рівно добре. Але ми можемо закінчити через те, що у нас закінчилися картки, а можемо закінчити через те, що стався парадокс.
Тому що це в нас квантова гра, кожен кіт будь-якого кольору, і в нас може статися таке, що е, ти тупо не можеш зіграти картку жодну, бо в тебе її нема.
Угу. Бо хтось не прорахував всі варіанти.
Да, то ти, бо всі варіанти за, заперті.
Угу.
А? Ба, <laughs> ти уявляєш? Ще, ще, ще розкажу. Спочатку ти отак от викладаєш штучки. Це означає, що в тебе є саме ці кольори. Потім в якийсь момент, коли я хочу сказати, знаєш, ти граєш жовту, а я такий, ой, а в мене нема жовтої. То я її прибираю звідси, в мене жовтих нема, я її, але я більше не можу зіграти жовту.
Угу. Більше ніколи.
Да, ну ти ж сказав, що в тебе в руці немає.
Ну.
Ти дивишся, ну і реально нема.
Блін.
<laughs> І е, ще останнє, що червоний — це козир, і його е, не можна з нього починати, поки ти не скажеш, що якогось кольору в тебе нема, тоді можна зіграти вже червоний.
Угу. Угу.
Тоді вже його відкр... типу він тобі відкривається, це козир.
Ну, це не для слабонервних гра.
Я тільки тому, тому я тебе як досвідченого це пропонував.
Тільки для розумних.
Тому що, ну, ми навіть від мені, коли я чую, що це гра, де ми граємо чотирма мастями, але на картках нема мастей, і ти сам вибираєш, і ти такий... А, по десять карт.
Все.
О, значить, не всі, не всі у нас. І ми зараз з тобою ще повинні по одній відкласти.
Угу.
Скоріше за все, да, краще відкласти таку, якої в тебе багато, вона повторюється, закрито.
Будь-яку.
Це щоб менше шансів було.
А, тут, е, типу, цифри є, тільки масті нема.
Да, да, цифри є.
Я зараз.
Ти не кожну картку, просто набір карток.
Просто рандом. Ну, а чо ні?
Ні.
А тут
Ні-ні. Це типу гра більше на прорахунок, насправді. Це ось така.
ага. Люблю прорахунок я якраз.
<laughs> Це не філологія, да, там.
Те.
Ти сюди скидай. Це просто картка, щоб неможливо було прорахувати точно, які в тебе картки в ніякому разі.
Угу.
Так, я перший гравець. Спочатку ми ставимо ставку, скільки ти думаєш закриєш взяток в цьому раунді.
Всі.
<laughs> Я не знаю.
Не знаю, хай буде три.
Ну давай, три. Ну що? Я думаю, що в мене зелена одиньорка.
Одіньорка зелена в тебе?
Да.
Е, ну, тоді в мене двійка зелена.
А ти, щоб зелена поклав, бачиш, тут ти так кладеш, і воно типу зелена. Але на двох можна це не робити, але якщо більше, то ми так всіх вкладаємо, щоб видно був колір.
А. Угу.
Ти виграєш цю взятку, і вона в тебе тут відкладається. Ага, ось що не розказав. Якщо ти трапиться парадокс, то всі твої взятки йдуть не в плюс, а в мінус. Якщо ти його створила.
Які ваші, які ваші доказательства?
<laughs> Що це ти? Так, ти, тепер ти почнеш, бо ти забрав взятку.
Е, так. Е, а я ходжу. В мене двійка жовта.
Двійка жовта. Ну що, пора вигравати.
Угу.
У мене трійка жовта.
Добре.
Тепер я починаю. Так, ага, тут в тебе вже штука. Треба тобі прикривати її.
М-м, не треба. <laughs> Навіщо? Ти не відволікайся, давай, вигравай.
<laughs> Так, в мене трійка синя, дивись.
Трійка синя. Угу, угу. Угу.
Що мені важливіше? Зібрати, зібрати ці?
А тут, ну, перший раз не зрозуміло, бачиш, треба, треба пробувати, що важливіше.
Угу. Або можна вообще, вообще зробити ход.
Головне ось на парадокс не потрапити.
Ну, ми ж граємо, типу, для Ютуба, давай я буду робити ризиковані е, ці.
Точно.
А в мене нема синього. О, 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 господи.
<laughs> Блін, ти зроз... Клас, ти зрозуміла фішку, ти правильно все робиш. <laughs>
Е, в мене зато є трійка червона.
Ого, козир!
Ого, ого.
Все, забирай. Ну, в тебе синього нема, все, буду синім вигравати тебе. Давай, ти починаєш.
М. Ем.
Блін, я на двох, кстати, не грав, думаю, воно цікаво.
Зараз подивимося, як воно. Це я, бачиш, дуже самовпевнена. А в мене, а в мене четвірка червона.
Ну да, бо я насправді... Ого.
Я не знаю, <laughs> можливо, я...
<laughs> Ого.
Отак от.
А в мене... А в мене двійка синя. Ти, я програв.
Хі-хі. Зламав мені всю конструкцію.
Скільки в тебе вже три, да?
Так.
Угу.
Поламав. Поламав, звісно. Некрасиво будь.
Бо ти така дерзка, бо я боюсь. Ось я вперше граю на двох, і мені страшно казати, що в мене якогось кольору нема. А це ти для Ютуба опасна.
Тому що це як в дитинстві, поки ти не знаєш, чим все закінчиться, тобі нічого не страшно. Один раз руку опечеш, ти вже знаєш, що не треба чайник хапати руками. А в мене одиниця жовта.
Ого. А в мене четвірка жовта.
М, що ж, пощастило.
Так, в мене два. Так, а я що четвірку поклав? О, дивись, мені треба точно збирати.
М.
І дивись гарно.
М-м, Негарно. <laughs>
Так, в мене п'ятірка жовта.
П'ятірка жовта? Ах ти хитра срака.
<laughs> А в тебе, бач, не жовтий, не синій вже. Парадокс наближається.
А я можу козирним походити, так?
Да, ти можеш. Це я.
А в мене козирна п'ятірка.
Це хто ще жопа?
Хитра срака.
Хитра срака, хитра жопа.
<laughs>
Ми розподілили обов'язки з тобою. <laughs> Так, блін, я хочу виграти. Я думав, що ми будемо весело грати.
Ну, це, це ти думала, що філологи, тому що математики не знають. <laughs>
Так, а в мене четвірка синя.
Ага. Блін, в мене нема синього.
Нема, да.
Нема синього. Значить, я можу або козир ходити, або...
Або зелену фігню програвати.
А я все одно козирем програю, так? Тому що
Ні, якщо козир, то ти виграєш, бо козир крутіший за будь-який колір.
будь-який козир, тоді в мене друга, двійка червона.
Да. Я маю, маю надію, що, що я виграю, але не вірю в це. П'ятірка синя. Ой-ой, а в мене жовтих нема, дивись.
Ой-ой-ой-ой-ой, нема жовтих. <laughs> Яке горе!
<laughs>
Так, п'ятірка синя. Е, одиниця червона. А!
Блін, ти, ти не програла. Давай, ти можеш зіграти картку?
Е, ну так, в мене зелена п'ятірка.
Трійка зелена.
<laughs>
Е, блін, я ось я не бачив такого, оце партія.
Потрясна гра.
<laughs> Просто в мене, дивись, оце два переможних бали і ніфіга я не зібрав, а в тебе пополам просто поділив.
Е,
Ну, типу, кожні дві карти це взятка.
Так, тут десь одна ще прогуляла.
Отут.
А, ось.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім проти двох.
Та просто в суху.
Ще одну граємо. Вона декілька партій грається.
<laughs> Хочеш відігратися? Ну, давай.
Ну, ти, мені здається, що ти зрозумів, як вона грає правила.
Е, я думаю, так. Але я не зібрала картинку.
Ти маєш на увазі оце?
Ну, отут.
Да-да-да. А, а на двох набагато важче, кстати, це зробити. Бо нам більше гравців легше там, ну, через те, що багато хто забирає взятки.
Ну, тут одразу ти відсікаєш, що хтось робить. Ну, коли на двох. Ти бачиш, що там.
Угу. Да, блін, цікаво. Я не знав, що вона так цікаво на двох. Ще я хотів сказати, що вона дуже-дуже гарна, бо насправді це ж ну, просто карти, і оце навіть не потрібно, але, блін, подивись на ці приколи.
Угу.
І на, ну, сама, типу, що це тупо абстрактна гра, але через те, що тут, е, типу, такий науковий дизайн, і кіт у коробці, квантова гра, то мені це, це подобається.
Я так.
І правила тут всі кажуть, що це ми проводимо експеримент, і ти, типу, викладаєш кішку, це, типу, кіт Шрьодінгера.
Ага.
Бо ти дізнаєшся, якого він кольору. І чи він не здох.
Mm. Я, я, я наче розумію цю історію Шрёдінгера, але з іншого боку, я така, ну він точно в якомусь стані. Те, що ти не знаєш, не значить, що він в двох станах одночасно.
Я, ти повинна вибрати, я хочу ось, я одну поставити.
Угу.
А ти три.
Я буду три.
Добре. Стабільність. Ти перша ходиш.
Так, добре.
Я все, я бачиш, ви готові програвати.
Все, ти вже спесь з тебе збили твою, так?
Прийшла перемагати.
Е, та я не знаю, де воно включається. Я зазвичай вважаю, що я не така людина, не азартна, а потім я сідаю за настолки і мовчу, поки я всіх не переможу.
Да-да-да-да.
Ем, у мене буде двійка синя.
Двійка синя. Ой, ой, як же так? А я програю, в мене одиниця синя. Ой, програв.
Хитра жопа яка, а? Щось надумав. Одиницями збирати тут мені. Нічого такого.
Ти продовжуєш.
Так.
Ну, добре, тоді в мене, в мене трійка синя.
Блін, знаєш що? А в мене ще синього нема.
О-о, о-о.
В мене п'ятірка зелена полетіла.
Ого, так це ти е, забираєш, так?
Ні, ні, я програв, бо зелений і жовтий слабкіші за ту, яку ти вибрав.
Ага. Ага.
Типу у нас градація така: червоний старший, потім ту, яку ти вибрав, а потім всі інші фігури.
Ага. Тобто це...
Це тобі.
Хм, мені не подобається. Ти щось задумав.
А я пробую, я, кстати, не, не впевнений.
Коли занадто легко, значить, твій опонент щось задумав. Нікому не можна вірити.
That everybody lies.
У мене четвірка синя.
Блін, у мене все ще нема, немає синього.
Нема синього, боже.
Давай. Нема.
Як так получилось?
Це зелений. Як не було, так і нема. Але хоч одну треба буде забрати.
Не.
А, це мене навчили комп'ютерні ігри в дитинстві. Коли ти йдеш, йдеш, а тут ти заходиш в кімнату, а вона вся в патронах, вся в Х П і броні, і ти такий, щас така жопа буде.
Угу. М-м. Нікому не можна вірити. Нікому не можна вірити. Так, ладно. Е, в мене, значить, що в мене тут все козирне, звісно. Е, а в мене зелена трійка.
Угу. В мене якраз дивись, яка двійка зелена є.
Угу, угу, угу.
Гарно.
Ти хочеш парадокс створити?
Тобі.
Ну, я поняла.
Щоб ти оце в мінус, щоб ти в мінуса пішла.
Угу, угу. Ну,
<clears throat> Парадокс. Я через цю гру згадав, була пісня десь у двохтисячному, вона в мене була на плеєрі, на касеті. Ель Пасо Парадокс. Вона була ось така хітом ось тоді.
на касеті, та ти що? Це хітяра. Е, так.
У мене був там скутер, Елвіс Преслі, оце і дискотека Аварія.
Угу. Ну, добре, треба, щоб ти щось забрав. У мене одиниця жовта.
Ага, як ти по... Ах ти.
У мене нема нічого вообще. <laughs>
<laughs>
Нічого, тільки одиничка залишилась.
Блін, як хитро ти мене підловила. Я забираю ж жовту. Але знаєш що?
Отак от.
А в мене ж двійка жовта.
О-о.
Нічого більше нема, знаєш.
У мене четвірка жовта.
О, забираєш.
Мені не подобається.
Блін, жесть.
Якась омана відбувається.
Напружена партія.
Ага. У мене жовта п'ятірка.
А в мене жовта трійка.
Угу.
<clears throat> Я не знав, що це така напружена гра. Бо я зараз в поту.
Та капець. Ти. Ну, та ходи.
Ні, ти забрала, ти перша ходиш.
А, я ходжу. Блін, в мене нема вже шариків.
<laughs> А тобі треба якийсь колір позбуватися. А може в тебе?
А, а.
Да, да.
А що, якщо я скажу зараз, в мене нема зеленого, то що, я маю це і забрати? Чи буде парадокс?
Ні, ні, просто ти.
А, вже нема, типу, можна сказати.
Да, вже не. Вже, ну, на цих двох типу немає зеленого.
Ага.
Ну, от я, якщо що, жовтого в тебе точно нема.
Так, жовтого в мене нема. І в мене одиничка зелена.
Ах ти. Ах ти ж.
Я поламала все тобі?
<laughs>
<laughs>
Піймала, в мене немає жовтого. У мене є червона одиниця.
Нема.
Я виграв тут. Я, але
Ну що?
як би тобі парадокс, бо червона четвірка в мене.
У мене червона четвірка.
В тебе нема. В тебе.
У мене нема жовтого, нема.
В тебе ніякого нема, дивись. Знаєш, що це?
Парадокс.
<laughs> Я тут порахую чотири, п'ять, шість, в тебе мінус шість балів. Вау, така потна катка. А в мене плюс, плюс два.
Я зрозуміла, що ти робив.
Зрозуміло, да?
Угу. Угу.
Ну, но при цьому, якби в тебе, я ж не знав, що в тебе, якби в тебе була трійка, наприклад, то ти б мене так виграла. Тобто я ось е, небезпечно грав.
Ну так. Ризик. Ризик. Ну, прикольно.
Що, як тобі?
Мені подобається ця гра.